Що у нас тут буде? Полуничка. Класна, прекласна така. Відварюю. Так багато наче було, да?
Угу.
Сахаром засипали чи цукром. Ось вам і багато. А тут в мене борщик буде зранку. Хочеться борщика страшно.
Всім доброго ранку. Уже я зранку ганяв, блін, фазанів, ёшкин кот. Наче опять прийшли. Думаю, може, вам покажу. Получится заснять. Що воно як произошло, прикиньте. Чую я, що він кричить уже десь тут рядышком. От. Ну він тут е, е. От. Думаю, піду його прогоню, блін же ж. Пішов його гнать. Представляєте? Я його ганю, кишакаю. Що, Річман? Нельзя зі мною ходити. Цей, блін, паразит ходить за нами в огород, якщо двері не закриті. Ніяк його не приучиш, що сюди нельзя заходити. Я, короче, йду, отак іду. О. Отам він спалився, отам був рядышком прям. От, хотів зайти. Я його йду собі гнать, кишкаю, кишкаю. От. Проганяю. Отак зайшов аж сюди, ось, бачите, все полуничка. Ось, а тут його, короче, жену. З куща вилазить йошка, за ним гониться. От. А потім бере і отсюда ось вилітає і навіть не замітив, фазаніха. Бере отак буль-буль-буль-буль-буль і полетіла, блін. Представляєте? Вообще уже. Вообще безстрашно. Ну все, бачите, блін, теряють. Теряють нашу полуницю, ё-моё. О, паразити, га? Це ж надо, блін. Скільки було всегда цієї полуниці, а тут на тобі. Занадились ходить за полуничкою до нас. Ні, зараз він сховався. Немає. Або мені показалось. <clears throat> Це ж гади, ёшкин кот. І здорові такі, головне, а?
Ну що, усім доброго раночку. Сьогодні у нас жарко. Скільки? 22 зараз градуси показує. Ось, але вітряно. І вітерець такий добрий зривається. Ось, дивіться, рози вже, чи трояндочки вже розквітли. Майже всі, майже всі. Вже видно, які тут кольори. Ось, дивіться, гарно, да? Гарно, пригарно, гарно, пригарно.
Жовтенька ось ось і буде. Дякую, мені написали, чим обробити троянди, але це треба їхати в місто. Ми вчора вже приїхали з міста, аж потім почитали. Щось там Макс, Макс, Макс. Ну, в общем, я записала собі, як воно називається, щоб, якщо що, обробити. Тут теж, вон, бачите, як вона гарнюня, гарнюня. Така, Коля каже, це ж чайна, давай вже ж листячка обривати. Я кажу, мені так шкода, воно таке гарне, не можу. Ось і ця дуже гарна, да? Ця теж дуже-дуже гарна. Ось. Десь Коля потерявся, я не знаю, де він ходить. Сьогодні ходив, фазанів ганяв. Боже, обжирають, обжирають ту полуницю у нас, що просто капець. Я не встигаю. Ой, що зараз? Не встигаю ганяти їх. О, моя ж ти риба золотенька, і вже тут заквітло. Я й не бачила, ви бачите, кожен день виходиш і щось новеньке. Ось ти яка. Ось ти яка. Ось ти як будеш квітнути. Це добре, класно. Тоже жовтенька така класна. Ось біле. Гарне, гарне, дуже гарне. Обожнюю. Такі красиве. Не можу. Це жасмінчик, такий він гарний. Супер. Ось і вже трояндочка. Гарнюсенька. Бачите, яка? Ось вона. Класно, блін. Якось пролізти треба. Ось, ось. Все, покажу на сонечки. Клас. Супер. Багато-багато цвіту. Це вона як заквітне, буде така красота тут. Тут в мене полуничка моя. Ту, що я розращую. Великанчик мій. Мій великанчик. Головне, щоб його тут ніхто не поїв. Ну, хоч тут вона збережеться, бо там в мене працюють на славу ці. Я кажу, Коля побіжав гнать цих, ну, понятно, да? Пеліканів, блін. А я ж кричу, Коля, камеру візьми, він вже не почув. А, киця пішов, ну, там, де собачий туалет. Там же ми все витравили, зараз вже можна прибирати і їм розширяти їхнє місце, там, де вони ходять в туалет. Бо на маленьке місце вони не хочуть, вони нам і на дорожку можуть, і везде. А прибирати кожен день там за ними теж не годиться. Ми раз там в 3 дня прибираємо обично. А це кожен день приходиться. Бачите, яка краса. Красунечка. Красунечка. Оно, які грозді. Старається, вона така молодець у нас. Ну, там зверху вже шпаки потрудились. Трішки її як освободили.
Ось, а так дуже багато її. Така ось вона. Аж до самого низу. Ми в тому році прямо з Колею лежали під черешнею. Ну, бачите, воно аж як. Аж, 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 аж. Ось. Можна тут заникатися. Ось. Отут вона з цієї сторони вже пізніше спіє. А ми що, ту вже пообривали всю, а потім лягали тут, заникались, і так класно. Лежиш і жереш черешню. Супер. О, воно вже розквітло. Ой, трошки вам покажу зранку. О, а ти що? Сохнеш мені тут чи що? Полить треба. Ось, ось вона яка. Розквітла. Бачите? Красна. Ось така ярка, красна. У мене такої не було. А тепер буде. Потім у нас бускові квіти усьо. І ото, як вияснилось, буде такі класні-класні жовті. То воно буде класне сочетання. А оце вже треба заходити та обривати, бо зовсім все не дуже. Коля он там бурить, бурить під стовпчики, щоб оце, бачите, заборчик оцей тут повалився, та й там от тють Тані, воно таке на палках було. Ось. То зараз треба буде вставити стовпчики і зробити гарно. Все. А я там варю зараз борщик. Щось хочеться мені борщу, що прям неможливо, як хочеться. Яблунька, брава. Брава яблунька. Так вона свої гілля порозкидувала класно. Вона ж така лисенька у нас була, теж хворіла, теж все було погано. Опа, оно воно кричить. Зараз піду подивлюсь, може ми з вами побачимо цього гімнюка. Гімнюка на моїй полуниці. Зараз він не на полуниці. Зараз він ось там в кущах воно живе. Це парочка ціла. Він і вона. І це вони до нас по полуничку лазять. Ну що, обожрали вже все, звісно. Я вчора все тут ходила, поливала, поливала. Цю розсаду заливала, бо Тетяні Коліна пообіцяла розсади. Вона зараз теж устроїлась на працю, то вона працює і в неї теж не завжди є час. То кажу, вчора должна була забрати розсаду, але ж вчора вона щось там в город поки поїхала, все, приїхала вже ніч на дворі. Кажу, ну і що ти будеш брати? Що вона в тебе викопана буде до вечора стоять. Так що так. Залила вчора і тут, і тут частково. Ну, коротше. Коротше, отак. А, я ж вам обіцяла цих показати, господи. Гарнюсі яка. Ой, я тут пролізу чи ні? Ні, давайте другою стороною пойдемо з вами. Коли у мене там кипить, я вам быстренько покажу. Оп, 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 оп.
Так, тут нема фазанів, а ну-ка. Де ви там? Засранці. Ну, зараз на полунички нема. Це ж вони так сюди приходять, тому я кажу, що тут треба ставити забор, бо і собаки бігають, і ці приходять, засранці. То в тому році в мене дико слимаки обжирали все, а зараз, блін, <laughs> ці, блін. Ой, господі. Ну ладно, їм теж їстеньки треба. Ось все, бачите, які вони різненькі. Ось колір. Ой, зараз, зараз, зараз вітер пройде. Ось. Рожеві, блакитні, якісь такі з красним, я не знаю. Ні, ну бордовий, бордовий, наверное, бордо. <laughs> Бордовий відтінок. Це такі інтересні, що капець. Там такі трошечки аж ярко-рожевий. Ну це щось з чимось. Я вам скажу, це щось з чимось. Квіти. Я раніше якось, знаєте, і не цей. В мене було раніше таке: надо помідори, надо тоє, надо сьоє, щоб таке було. Квіти то типа так собі. А зараз не можу. Мені от хочеться, щоб було більше квітів. Хай вони будуть такі простячки, самі он насіялися, самі живуть. Ось. Це мені семена висилала Венерочка, здається, да, здається, Венера, і воно, я їх там якось садила, потім ще десь садила, і вони потім розросталися, я їх розсаджувала. І ось вони потім самі насіюються і ось так виходять. Лишні я, ну, понятно, сапую, а воно кожен рік у мене он розсіюється і є. Це добре, мені подобається. Гарно. Гарно, ось тут буде багато. Зараз горошок відійде, тут буде багато квітів, я тут ще, може, чи помідори присаджу, чи ще щось. Ось, і воно вже так, і можна взяти, допустим, десь кущик і перенести, пересадити. Не треба вже насівати. Воно вже саме насівається. Так що ось, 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 ось яка краса. Так, ну що, тут у мене капустки всі стоять добре. Дякую, дякую, що ви стоїте, бо це, звісно, да. Ось вони ходять і, бачите, якби вони ще її повністю їли, так оборвало і кинуло. Ось, оборвало і кинуло. Ну це ж куди годиться? Ну тут з цієї сторони не така велика ось тут полуничка. А ось там вже велика і красива, і вона туди біжить, оце саму величезну вона бере і жере. Понимаєте? Да, ну а що зробиш? Що зробиш? А щоб забор робити, ви ж розумієте, це теж не 5 копійок стоїть. І по времени, і по везде. Так що так. Може б Дашка привела б нам зятя якогось додому. О, може б тоді якось разом з Колею І було б діло. Знаєте, теж якось би разом вони справилися з цим. А так, нічого, нічого, нічого. Дай Боже, кажу, щоб війна скінчилась, а там все буде. Ось, ось, ось полуничка. Та багато її, багато її треба сьогодні знову йти збирати. Бо і там, і там, і там. Ту вони швидко об'їдають, бо вона там лазить не треба. Вони чик-чик-чик побігли і з'їли. Там же ж вона оце така класна. Ну, а тут воно бджілки трудяться. Ой-ой-ой-ой. Багато-багато бджілок. Буде в цьому році, тільки треба поставити полівалку, хай прольє оце все. Бо полуницю ми проливаємо. І тут трошечки воно, звісно, задіває цю малину. Але дуже-дуже мало. Ота частина, там треба поставити, щоб воно пролилося. Ось все, даже, бачите, навіть ця квітка, навіть ця, як вона, <laughs> господи, як вона називається? Воно гарне. Вона дуже-дуже гарна. Ви бачите, як вона працює? Чик-ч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 ик. І лапками, лапками кожну, кожну вона обробляє, збирає нектар. Ой, молодці, молодці. Дівчатка трудяться. Клас. Супер. Шиповник це. Шиповник, згадала, шиповник. Коротше, добре, добре довкола. Ось, і навіть отак от, коли, знаєте, ранком пташки співають, і коли тихо в нас, і навіть якось і не хочеться вірити, що зараз війна. Так, це полівала, воно забризкало цю клубничку, полуничку, буду вимивати її тепер, капець. Ну, що робити? Поливати її все одно треба. Розряджали, розряджали до одного місця. Оце все треба тепер. Це мені треба становитися, бо я кажу мамі: "Мама, бери його, сапай безбожно, щоб були тропинки". Хорошо? Да, хорошо, прийшла. Вона каже: "Та мені так жалко було". Я кажу: "Та й оце ще мені жалко". І воно, виходить, отаким ковриком сплошним. Десь там є, звісно, де ногу поставити, але ж це не годиться. Хоча, з другої сторони, хоч тут і полуниця <clears throat> зберігається, бо вони не дуже лазять по усім. Вони отак от люблять ходити, де пусто. Ось. Так, і тут у нас шиповник дуже брали. Бачите, який гарний. Гарнюнький прямо, ну. Краса, краса, краса. Неймовірно.
Супер. Там черешні у нас ті, які позже будуть, пізні. Он, то хай. Ця вже відійде, і потім зможемо тут вже насолоджуватися. Все потроху гарніше. Ну і бур'ян лізе, понятне діло. Ось. О, сьогодні треба трошки помідори пролить, бо їм щось не дуже, щоб дуже. Бачите, вони де щось похилилися. Це ще вчора треба було пролити. Ну, я потикала вчора в ямки. Воно там волого. Не хочеться їх заливати сильно, щоб теж не було горя, щоб оці ножки не почерніли. Сьогодні я, мабуть, вже розведу якусь вкусняшку. І вже вкусняшки тут. Дивлюсь, там раз, два, три кустика, отам щось такі хіроваті-хіроваті. І оце я думаю. Ой, у нас же ще ці вовчки і зарази. І я забула, ні, на той вроді кидала, чи може не кидала. Десь покидала в якісь ямки від вовчків отраву, а десь ні. Бачите, яка краса. Це ж надо. Наречена. Як наречена. Красотуля. Так, все, пішли, бо у мене там борщ. А, о, чого я хотіла? Я хотіла вирвати хоча б декілька цибуляк. Я ж її, бачите, саджала спеціально в цей, близько друг до дружки, щоб можна було прийшов, потім раз і вирвав. Блін, тут уже бур'ян, я ж його наче проходила. Де він так понабирався? Воно, чуєте? Це ж воно оре. Це, блін, коза, яка полуницю пре у мене. Так, де якась така, да. Опа. Ще якусь було до борщику. Цибулька це саме то. Ось тут, мабуть, я ще вирву. Яку забрати? Яку це ти велика, да? О, так от. Все, хватить нормально. Ой, зараз проліз. Оп, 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 оп. Яка смачна, аж солодка. Де воно кричить, зараза? Це ж воно кричить, кричить. Зараз прийде сюди опять. Десь ось там воно живе. Літає. Я вам скажу. Коля каже, як воно таке жирне літає? А потім сам як побачив, воно як полетіло на дерево і сіло. Аж дерево зігнулося. Не побачимо з вами, мабуть. Де ця зараза? Свиня.
Да, тут разнообразие в нас добре. І пташки, і чайки, і уточки, і лебеді, і соколи, і <laughs> ці, як вони називаються, господі, удоти, і сайки, чи сойки, сайки, мабуть, і літучі миші, і ці, як їх, ой, з великими очима, сови. Боже, кого в нас тільки тут нема? У нас тут краса. У нас тут така краса. А в гаражі почали звивати гніздечко ці трясогузки, чи як вони так називаються. Що такі маленькі пташки гарненькі. І в них такі длинні хвостики, і вони їми трусять постійно. Так, зараз забор. Ой, закрию. Зараз ми щось з вами. Опс, нарушимо. Так, все. Гайда. І тут теж мені так цю розу не хочеться обривати. Вона вже осипається. Коля каже, обривай. На варення чи на чай. А мені так хочеться насолодитися її красою. До останнього, як кажуть, знаєте. Ну, добре, а деякі треба обривати. Не можу. Може, ось ж, бачите, розсада. Оце Тетяні оцю можна віддати, бо таку я вже посадила. Оце ж вона. Ось тут вона длинненька, можна оцю прямо віддати, щоб вона розсаджувала. Що ж вона у мене буде переростати, смисл який? Ось, то я поотдаю цю розсаду. Це воно пару капустин ще воно під лопухам така гарна капуста вилізла, ви бачите? А, клас. І тут подобається під лопухом. То оцю, оцю. Коротше, таке брюссельська, да? Брюссельська, помню. Написала мені, я згадала, брюссельська. Ну, а це вже тут ті томати, які я типа з пачок розсаджувала, різні, там, де баро, ля-ля-ля, 3 рубля, всякі-всякі. То їх не дуже багато, вони по сортам, то треба їх розсадити. Утім, оце цим взагалі щось погано у цьому нещастю. Його треба звідти забирати срочно, бо мені здається, що там хтось під низем живе. Якась зараза живе. Все возможно, бо це у нас участок був не оброблений. Тут у нас просто травичка, там тоє сьоє. Ось, і можливо таке, що тут десь є чи ці жучки, чи паучки, чи якісь лічинки, чи ще щось, що воно під землею може його їсти. Так що так. Все, дівчатка. Ось такий у нас ранок. Всім дуже дякую за підтримку, за те, що ви до нас підписуєтесь, за те, що хвалите нас, за те, що десь, може, ругаєте, але ж говорю, критикуєте, але так, знаєте, без обідних слів, як кажуть. Воно. Як? Боня, удобно тобі так стоять? Да?
Дякую за советы по поводу того, що курочкам треба, щоб була постійна вода і що треба зробити поїлочку. Зробимо це ми обов'язково. Там у них дві миски стоять води постійно. <clears throat> Але да, буває щось так десь. Хоча я кожен день бігаю, я ж тут туди-сюди, то наливаю, але поїлка було б класно. Щоб вони туди не топталися в ту воду, бо постійно приходиться міняти цю воду, і за те, що вони її затаптують. Так, ще бутилки нікуди не сложили, бо у нас отам от планується місце, там таке буде загородка, де ми весь оцей хлам до слідущого року будемо зберігати. Ну, там отакі бутилки, ящики, ці штучки від розсади. У мене ж дуже багато оцих всяких, знаєте, штук. Де воно там? Воно, он там. Де вони, зараз я вам покажу. Воно, бачите? Для розсади, від розсади, від цього, від цього. Що там таке? Хто там? Ні-ні-ні, дякую, не треба. Ні-ні, нам не треба, дякую. Що це ти робиш? Стовпчик красиш?
Да. Ну, щоб же ж якомога довше він не згнив.
Угу. Стояв там все. Ну да, да.
<laughs>
Да. Да вивозити це треба, весь бардак треба це зібрати, да?
Да. Візьми все в мішок і
Та фу. Та да. Оту сумку з'їли. Ото то, оце все. Все, пішла доготовувати.
давай.